Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Знаєте, вчора у нас була повня, доволі така важлива в енергетичному плані, дуже багатьох людей, знаєте, так добряче штормило. Я можу вам сказати, що ця повня дійсно дуже особлива. Вона несе такі, ну, якби, трансформаційні енергії в нашому житті, а це ніколи не буває легко. І зараз у нас спадаючий місяць, тож до наступного нового місяця оці, оце, ці два тижні, цей проміжок часу у нас є для того, аби позбутися чогось в нашому житті, що нам заважає, що нас не підтримує. Тому зараз буде в нас розклад на три варіанти, вирішила зробити для вас, на таку тему, що слід відпустити зі свого життя, що є в нашому житті, в вашому житті таке щось, що не підтримує, що не приносить користі, що не призводить до щастя, не призводить до росту, не розширює любовний центр нашого життя, серцевий центр, нашу чакру анахату, якою ми а, можемо відчувати любов взагалі до всього живого. Любов – це є взагалі основа життя. Тож, а, задайте собі питання, що я маю відпустити з того, що мене не підтримує в моєму житті, що мені більше не потрібно, що я можу, можу і маю відпустити у цьому спадаючому місяці, у лютому. Нагадую, розклад буде на три варіанти. Ви поки що задаєте собі питання. Прекрасно. Тож, що треба відпустити зі свого життя? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ось ми маємо з вами три варіанти. Ви ще маєте можливість обрати свій варіант, який вас покликав. І зараз ми вже будемо починати. Тож, спочатку дивимося фонову карту. Це в нас лицар жезлів. Знаєте, тут ми можемо відпустити або якусь людину, яка дуже активно пробивається в наше життя, або активно з нами а, конкурує, або ми тут маємо відпустити якісь такі енергії боротьби, енергії амбіцій, енергії поспіху, такі дуже стрімкі енергії.
Це для усіх фонова карта працює, нагадую вам. Зараз дивимося перший варіант. О, ви знаєте, тут е, тема кохання. Тут маєте відпустити якісь стосунки. Можливо, навіть не обов'язково кохання, а просто от стосунки. Це можуть бути навіть дружні стосунки, це можуть бути якісь родинні зв'язки. Стосунки, які вже не приносять конструктиву в ваше життя, не приносять любові, не приносять щастя. Давайте зараз подивимося. Знаєте, тут навіть більше не про любов, тут навіть більше про якісь робочі такі стосунки, взаємини, де, можливо, якісь партнери, які вас підводять, які не виконують свою частину роботи, через яких ви втрачаєте, ну, якби не досягаєте кінцевого результату. І пораду спробуємо. Ну, бачите, тут так, якась ситуація підвисла, вона вже давно, ця ситуація тягнеться, і ви ніяк не можете її вирішити або не хочете. Але, знаєте, тут карти говорять про те, що от, ну, не прийде хтось, якийсь такий могутній захисник, який вирішить це за вас, скажімо так, якийсь дядечко такий власний, який просто прийде, ну, можливо, є така мрія, <laughs> знаєте, солодка, що от хтось прийде, чарівник в блакитному вертольоті, який просто от розв'яже цю складну ситуацію. Тому що ситуація досить неприємна. Можливо, це навіть з родичами пов'язано. Але цю ситуацію потрібно вирішувати. Тут також десятка кубків нам говорить про те, що вона повинна завершитися, ця ситуація. І що в нас має завершитися? Ну, от знову про завершення нам кажуть. І, знаєте, можливо, це буде не дуже приємно, але повинно бути прояснення. Так, знаєте, якщо ви наважитеся цю ситуацію все ж таки припинити, завершити, якось закрити, можливо, попрощатися з якимись людьми, з якоюсь людиною, то це слід робити не через емоції, а через логіку, через розум, через аргументацію, здоровий глузд і таку розсудливу розмову. Розумієте, без емоцій, істерик, конфліктів, просто розсудливо, спокійно і зважено. Ось такий у нас був перший варіант. Зараз переходимо до другого варіанту. Зараз гарнесенько перетасую карти, тому що сьогодні у нас одна колода на всі варіанти.
Другий варіант. Що потрібно відпустити вам? Знаєте, вам потрібно відпустити або пропрацювати якісь родові сценарії, тобто тут щось тягнеться, якась програма роду, можливо, яку слід перервати, я маю на увазі якась негативна програма, нещаслива, це може бути програма самотності, або програма там нестатку, коли весь час недостатньо грошей. Ну, різні бувають програми, програма бездітності, різні, абсолютно різні бувають програми. Тут треба дивитися. Або тут іде, якби, попрощатися з кимось із живих родичів, мається на увазі. Так, ну тут про минуле, знаєте, тут щось про минуле. Давайте подивимося, чи це про програму роду, чи це про когось із живих родичів. Хм. Знаєте, ні, це все ж таки тут про програму роду, причому програма така досить міцна, вона вже закорініла і вона якби не з вас почалася, скажімо так. Ви її отримали від ваших предків. Чого стосується ця програма, якої сфери? А, знаєте, програма адаптації, програма пристосування до тих обставин, які міняються. Можливо, це еміграція мається на увазі. Ну, це може бути і еміграція, знаєте, коли ви, можливо, повинні виїхати, але ви не можете чомусь, от щось всередині вас тримає, ви не можете якби наважитися на це. У вас дуже сильна прив'язка до роду, можливо, до землі, і ну, вам здається, що це просто неможливо, але ви відчуваєте, що для вас небезпечно залишатися, і при цьому не можете поїхати. Отакий може бути, знаєте, всередині внутрішній конфлікт. І тут, знаєте, програма, як, яка має бути позитивна програма. Давайте подивимось замість цієї. А, знаєте, позитивна програма має бути, по-перше, ем, ну, досягнення стабільності в житті, тобто забезпечення собі такого комфорту рівня, коли ви зможете спокійно собі приймати рішення. А по-друге, тут може бути отримання підтримки, звернутися за підтримкою. І, і по-третє, тут, знаєте, може бути таке, ну, відплакання і відпускання, тобто відсумувати якусь історію, дозволити собі ці емоції прожити, щоб їх відпустити. Що робити, щоб змінити програму на позитивну? Ну, от емоції, знаєте, треба прожити якісь емоції, якісь емоційні, емоційні пастки. Порада для вас.
Порада у нас Паж Пентаклів. Знаєте, тут рекомендують, ну, вже почати все ж таки з цією ситуацією справлятися, але не поспішаючи, тобто от крок за кроком, крок за кроком. Не буде швидких результатів, не очікуйте їх. Це такий дуже довгий шлях. Так, ну знаєте, от можете відчувати, неначе в полоні, але, знаєте, по а, цим позиціям тут вас не тримають якісь обставини. А, тут себе тримаєте ви самі, тобто вам може здаватися, що а, є якісь обставини, через які ви не можете там кудись рухатися, ну, наприклад, за кордон, так, або, ну, інше, або там на іншу роботу, або в інші стосунки, в принципі, по життю рухатись. Але насправді вам слід звернути увагу на те, що це ваші внутрішні заборони, внутрішні страхи всередині вашої голови заважають, малюють вам ці заборони, малюють вам цей паркан, який ви бачите надто високим, аби його переступити. Такий у нас був другий варіант. І зараз подивимося третій варіант. Що вам слід відпустити на цей спадаючий місяць? А, знаєте, тут може бути, тут може бути якась рутина, тут може бути якийсь побут, можливо, ви занадто, занадто зараз зав'язані от саме в рутині, можливо, цей день бабака щодня, можливо, ви занадто зациклилися там на чистоті дому чи на піклуванні про своїх близьких. От вам слід трішечки відпустити їх і відпустити себе в цьому. Ну, тут говорять, що ви якби повною мірою вже, знаєте, виконуєте свою місію, а, маю на увазі в цьому ключі, в тому, щоб піклуватися про свою сім'ю, створювати затишок, щоб всі були там нагодовані, чисті, <laughs> в теплі, в добрі і так далі. Тобто ви абсолютно повністю виконуєте цю місію, вам не треба так надто старатися. Що в нас тут на фоні? Лицар мечів. Тобто ви можете відчувати деяке незадоволення, ви можете відчувати таку гостроту і, можливо, навіть зриватися на конфлікти саме через те, що ви надто багато з себе вижимаєте. Вам слід трішечки дати часу, ну, якби і простору самій собі, своїм забаганкам, спитати, чого я хочу, що мені саме потрібно. Тому що ви як нібито живете, ну, для, для людей, які вас оточують. Так, і пораду для вас. Ну, знаєте, тут от цікаво, протистояння.
Нібито такий конфлікт між амбіціями і бажанням там робити кар'єру, чогось досягати, реалізовуватися в соціумі і зберігати стосунки, бути лише в сім'ї, бути от господинею вдома, ну, от, вливатися лише в стосунки. І от нібито такий от конфлікт іде між однією сферою і іншою сферою. Ам, як вам збалансувати? Ну, справа в тому, що не завжди потрібно прямо полюсно обирати або одне, або інше. Ми маємо балансувати, щоб в нашому житті було присутнє і те, і інше, просто в певних пропорціях, комфортних для вас. Як вам збалансувати ці сфери? Хм, погляньте, як класно вийшло. Імператриця. Імператриця – це саме, знаєте, та жінка, в якої настільки великий центр любові, що вона може обігріти всіх. І вона може мати все, що їй захочеться. Вона може і тут реалізуватися, і е, стосунками в неї все добре. Ну, тобто це е, на початку треба попіклуватися про саму себе, наповнити себе, щоб у вас було вдосталь ресурсу. І тоді вас вистачить на всі ці сфери. Тобто зараз для себе, на себе звертаємо увагу, б'юті-процедури, не знаю, гаряча ванна, можливо, там похід до майстра манікюру або до іншого майстра краси. От все, що в вашому житті робить вам гарно, повертаю вам ваш ресурс, оце ви можете, можете і маєте для себе зробити. Можливо, це буде просто кава зранку, десять хвилин, знаєте, і вам цього вистачить на цілий день. А, можливо, це буде гарна книга перед сном, можливо, це буде якийсь хендмейд-проект, який ви для себе придумаєте і саме для себе зробите, і це буде ваша віддушина. Можливо, це буде якесь хобі. А, можливо, це буде, до речі, можуть бути хатні квіти, дуже сильно піднімають енергію імператриці, тому що це а, енергія достатку, енергія плідності. І от саме зараз, до речі, дуже класно пророщувати сімена, насіння різних, різних, різних рослин, які ви потім будете висаджувати навесні. От саме зараз дуже класно буде їх посіяти і спостерігати за тим, як вони будуть проростати, і з тим буде набиратись ваша енергія. Ну, це така міні-порада від мене, перевірена, скажімо так, на собі і своїх клієнтах, своїх знайомих. А, тож, зрозуміли, звертаємо увагу на себе, і тоді, коли ми вже наповнимо своє внутрішнє сонце, тоді оці, цими промінчиками ми можемо всі сфери захопити, розумієте? Ось така історія у нас з третім варіантом.
Сьогодні такий був у нас розклад. Дуже складна повня і складний виявився розклад, знаєте, для всіх варіантів, так досить непросто, тому що от дійсно цей цикл місяця, от саме от в лютому, дуже-дуже такий непростий. Але я вам бажаю пройти його якнайлегше і якнайліпше для вас. За допомогою вищих сил, за допомогою природи, за допомогою а, всього простору. А, тож, мої любі, на все добре, побачимося у Задзеркаллі.